Ура!
О, привіт.
Ура! Так, о, привіт, значить, як на телеку заходить в студію, в гримерці бачились, бачились, коротше, ще на першому поверсі, і потім: о, привіт, як я радий тебе бачити, привіт!
Окуляри зніми. Здоров, чувак, як ти? Як ти? Дениса, ти з відпустки? Ну, ну, булочка
Так,
Соскучились, да?
маленька, привіт там.
так, коротше, я в очках почав, Валера заборонив окуляри. Значить, починаємо черговий ефір на даху. Сьогодні готуємо борщ. Але е, тут чого Грішин стоїть? Тому що це... Що?
Хто? Хто це, Грішин, да?
Значить, е, друзі, по порядку. Сьогодні варимо борщ, сьогодні багато е, буде гостей, і ви можете дивитися весь ефір, можете не весь. Це ваш вибір. Це один з останніх таких великих, е, тому що зовсім, зовсім скоро, незабаром у нас будуть практично щоденні, не буду забігати наперед, але е, Оксана Денисова повернулася, скажімо, в наш клуб чорноротиків е, з Італії.
Привіт.
Е,
З сиром.
Куди їздила ненадовго,
бонжо, бонжорно, бонжорно.
Buongiorno, signora.
помітив.
Ага, потім тебе запитають: Оксана, а де в тебе гроші вообще на такі за, закордонні відрядження?
Buongiorno. триста вісімдесят євро. Я, я... триста вісімдесят євро бюджет поїздки.
Потім ти ще, коли за декларацію будеш заповнювати, ти ще будеш харкати, значить, цим пармезаном.
Який ти сьогодні зжереш, да.
Скільки? Там, хто дивився анонс, там є така шкала, що було на тижні. Грішин обіцяв вести щоденник, типа, що відбувається, який срач відбувається в Фейсбуці.
Я веду, я веду.
І що?
О, я веду.
Успішно?
Мені треба мій телефон.
Ага, ага, не підготувався.
Так, а ти ж не сказав.
Треба ходити підготовленим на ефіри.
Слухай, це легко, дивись, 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 дивись.
Ну, розкажи.
Значить, перше вересня Лещенко і Сбербанк. друге вересня Лещенко і Сбербанк капсом. Так?
третього вересня Лещенка квартира.
Е, ні. третє вересня щось там було не Лещенко. Четверте, і з четвертого до сьогодні Лещенка квартира, трошки було айфона, і вчора трошки Інтер, да, і, і
Інтер.
Інтер, ну.
Інтер, спалений Інтер, і трошки Євробачення.
Ну і трошки баяніста.
Не було. Ти, якщо в серйозних масштабах не було.
Так, ні, ну це скромність, вона, знаєш, типа, годиться, годиться не в нашій компанії.
Норма жизни.
Коротше, зухвалий напад на е, баяніста відбувся в Верховній Раді. Е, переносимо співчуття родині потерпілого. Е, не...
Ти смієшся, до мене звернулася зараз Міжнародна федерація захисту фауни і звинувачують мене в жорсткому поводженні з тваринами.
Боже, поки мама у відпустці, мальчик сходи, Сережа молодець, да? Мальчик сходив в Верховну Раду.
Слухай, ну тобі хоч до ефіра гіпс зняли, уже хорошо.
Ну, бачиш, так вже легше.
А ти лівою?
Я ж лівша.
Так, щоб далеко не ходить, перед тим, як почнемо робити борщ, дивимося, значить, епічний момент зухвалого нападу на баяніста в українському парламенті. Таке відбувалося вперше. Я заплатив Грішину е, одну гривню за рекламу футболки Skrypin.ua. Баяніст давав більше, п'ятсот євро. Чогось гроші не дійшли. Дивимося.
На PayPal.
На PayPal.
Дві секунди. Раз, два. Унт.
Ну, дивіться, там плюс три, чотири, п'ять.
Раз, два.
Пішло?
О. Так, ми дивимося, ми ж, ми знаєш, як типу злосні карлики, типу в углу ми есть.
Пішло.
А відос?
Молодець, зайшов в Верховну Раду.
На...
Це я привітався з номером Януковича.
В левом углу ринга Сергій Гришин.
Ага.
Сейчас, десь, десь.
Оп, оп.
Бум! А можна повтор попросити?
Сереж. Он с этого видео ничего не вымонтировал?
Це ж його відео повністю Це, це
Ну, я зрозумію, без монтажу.
Ні, ну він же не привітався.
він уже намонтував.
Він же не привітався.
Ну, я маю на увазі т- цей кусок твій. Він же без монтажу, правильно? Тобто ти зайшов.
Це Кутєпова перше, це кусок Кутєпова.
Ну, от я зрозумію. Ну, це кусок Кутєпа, я розумію. Гріша зайшов. А Кутєпов йому перегородив путь, як він робить, любить це робити з, кар- з карми.
Ні, Оксана, та тебе ж там не було. Ти парламент, ти парламентський кореспондент, в принципі, у відпустці.
Так я бачу. У відпустці, да. Я парламентський кореспондент у відпустці.
І ти мусиш знати, як воно що відбувається.
Ну я ж тобі кажу, я знаю, як Кутєпов знімає репортажі. Він просто перегороджує дорогу і починає щось питати. Враховуючи те, що між ними з Грішиним було за все життя, то Грішин просто не став да, навіть слухати.
Оп, оп, там такі слова були. Дивись, що...
Просто коц і все. І пішов. Правильно? Я правильно говорю? О!
Трошки не так.
А як?
Бо перед цим... А... Ну, зараз ми додивимося відос. Та ну і все, там вже далі можна зупиняти, там вже нічого більше немає.
Дивіться, я хочу сказати, що для вас є досяжний скайп skrypin крапка online, це наш скайп, на який можна робити дзвіночок, підключатися в ефір, спілкуватися з нами, з Оксаною, з Сергієм. Прийшов Іванов, зараз долучиться, так би Іванов з новою генерацією Іванова, але це ми побачимо трошки згодом.
Може, він повзе в кадр зараз?
Зараз ми говоримо про, зараз ми говоримо про цей дав ляща. Серега Грішин, чесно кажучи, про це говорити не хотів. Каже, ну що я такого зробив? У всіх питання небайдужих захисників фауни. Чого так мало?
Грішин.
І, і, будь ласка, розкажи свою версію, тому що всі наші, так би мовити, медіа, які пишуть про медіа, помножили лише ту версію, яку собі дозволив розповсюдити постраждалий рудий баяніст.
Ну да. Угу. Ну, їх можна зрозуміти, бо, ми, бо моєї версії не було. Ну, тому...
Ну так от розкажи.
Твоя версія дав ляща.
Моя версія така, що це ж він показує відео, коли я вже заходжу, він же ж перед цим перетнулися на рамці.
Ага. І?
І він пройшов рамку перший, а я другий. Він почав мене обзивати там.
Що казав?
Що казав?
Де деньги?
А ну кажи правду.
Сина.
Ну це він теж казав, падла.
Е, ні, він почав, да, ну це пізніше. Ну він там почав щось там сепаратист, там щось там, типа, там заберіть в нього акредитацію, йому сюди не можна, там, ну, різні нехороші слова, які вже не пам'ятаю.
Сепаратист? Може, дитина приколювалася там ще ж.
І він наговорив, наговорив. Потім, поки я проходив рамку, він почав знімати. Йому кажу, тут не можна знімати, ну знаєш, там вже не можна.
Ну да.
І потім він, типу, пішов, і наговорив, наговорив, пішов, сховався за колону і почав чекати.
Став тебе там чекав.
Ну він, типу, спровокував, сподівався, що я підійду, буду з ним сваритися.
Угу.
Я не сварився.
Я не сварюся, просто по рилю мазав, все нормально.
Ну не по рилю, він...
А по кому?
Це дуже...
А, ну.
А потім після того, дивись,
Оп.
Слухай, це дуже чемно. Це називається надавати посрачів, ще не вистачало.
після цього він, я поговорив, підійшов там з Лелічем, з Ніколаєнко, і він привів коменданта, привів охоро... та, охоронця і почав, і
Команданте, він привів команданта.
Команданте.
знімав відео, він, до речі, щось не показав. І він вже почав йому говорити, що мене треба смерть ворогам,
Слава нації.
Смерть ворогам, так
так сказати.
Я вас вітаю.
сказати.
Почав
Привіт.
Ти, ти не... Ти...
Вітаю.
розповідати, що...
Привіт.
Іванов, сідай тут, бо ти не влазиш.
Чого?
Ну, бо ти високий, сідай
Голова буде
А ми, ні,
десь тут, сідай.
закрила.
дивись, дивись, ми ж бачимо, нормально.
А, да?
Я буду давле...
Нормально?
Я буду давлеть.
Ну, дру, другий ряд, другий ряд,
А, о.
Давлеть.
Я буду
другий ряд.
Хорошо, другий ряд.
давлеть.
А ти сьогодні що, корпоратив, да?
Давлей. Сьогодні
Ну ти що, не бачиш?
Ну, коротше, він привів і каже, що його треба в Вигнати там.
обшакове фото. Ну. Я папу позову, я мужа позову, да?
Ну і все, і вся історія.
А.
Ми про цього, про баяніста.
Ні, насправді питання щодо етики баяніста, я ж так розумію, що воно підіймалося вже дуже давно.
Я не знаю, я, я, я питання про етику з цією твариною піднімати не можу.
От,
Як, розумієш, це ж захист фауни.
і... Ні, ну були ж часи, коли ти не вважав його твариною, тобто не знав, краще так
Жорстоке поводження з тваринами.
Так.
сказати. От, і було ж питання пов'язане з щелепою. І з,
Ой, ну це окрема
Щелепою.
от,
історія, слухай.
А, там?
щелепою, так, так, ще на громадському. Потім, потім було...
Все, я поняла.
Е, Потім, потім було, коли е, арештували, ну, там ще були бурхливі події, після того було, коли арештували Єфремова, і люди знають, що я доклався до того немало.
Я краще варитиму борщ.
От, і <laughs> він написав, що ти там, ну, я, я не можу, на жаль, чи не хочу просто це озвучувати. То, ймовірно, що моя, моя мама дивиться цей етер зараз, от, і що він написав.
Та ми вже це.
Мамі привіт.
От, так, я на маминому фейсбуці цю потвору
Мама, привіт.
Ми ще не матюкались.
забанив, так. <laughs> От.
Сьогодні.
Е,
Мама, спокійно, ми не будемо матюкатися.
Дві хвилини ще не матюкалась.
мама, привіт, мама, привіт, тут онук, так що я буду тримати себе в руках.
Буду чемним, треба казати. Я буду чемним хлопчиком.
Так, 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 буду, я буду чемним.
До, до перерви.
Може, я вже піду тоді на пульт?
Ні, стоять.
Ні.
Та слухай!
А що це? Що за манера злінять з кадра вообще?
Та на пульт треба сісти, ну.
Зараз сядеш ти за свій пульт, не переживай. Все ж по порядку.
І написав, що моя родина має бути наступною.
Поки Іванов розказує, я варю борщ.
І я ж звернувся, власне, до Лігачової, до детектора медіа, ну, от, до, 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 так,
А, після того, як вони тебе розказали, що ти сепар наступний разом з родиною, да?
саме так, що е, до е, наших е, десакралізаторів медіаспільноти.
Угу.
Я перепрошую за це слово.
Так, це, це тепер матюк просто.
От, так. От, я звернувся і кажу, а це нормальна поведінка для журналіста чи, чи ненормальна?
Стоять, Грішин, куди пішов? Угу.
От, реакції немає. І вчора я, до речі, там був на, на ефірі, я поставив запитання, кажу, слухайте, а ви реагуєте тільки на чужих чи на своїх? У вас якийсь такий інстинкт, він е,
Ну от, ну, от
Ну, смотри.
обираєте якось, якимось чином?
детектор медіа написав, що блогер, ну це тебе мали на увазі, напав на журналіста в Верховній Раді.
Mm.
Ага, ага, ага.
Ага. Ну, да, це- саме красиве, це був заголовок, зухвалий напад на журналіста в Верховній Раді.
Це я написав уже.
Чи що? Ні, це було заголовок на
Ні.
А це, це не я?
відео у Кутєпова.
Серйозно?
Да, да.
А, так це його я. Плагіачу.
Ну. <laughs> Чуть що, знаєш, чуть що там сралася, мушка вкусила, мушка вкусила е, журналіста зухвала, знаєш.
Сорян. Бодя, звертайся в Женеву, будемо розбиратися стосовно авторських прав там.
Ну, чуть що корочкою махать, це як я люблю вообще, знаєш.
А що, а що? А в Женеві Коломойський живе з Портновим.
Ну, я тобі...
Та, та й при чому? Вони вже одну Женеву просрали просто.
Коломойський живе з Портновим?
Я тобі хочу сказати наступне. У мене немає з Кутєповим такої прекрасної історії стосунків, як у вас усіх. У мене доволі, <laughs> да, у мене доволі рівні, у мене доволі рівні стосунки з усіма журналістами.
Не подумайте.
Тому, а, ну, з, з, з усіма знайомими, знайомими тако.
Ну, просто їх небагато.
Ну, да. Ну, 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 діло в тому, що, а, як я собі це бачу, просто я знаю, як Кутєпов працює, да? А, ну, правда, іноді, ну, це звучить, ну, виглядає як провокація.
І він хотів, ну, дійсно спропо- спровокувати Грішина, щоб Грішин з ним сварився і засняти це на відео, і показати, який Грішин поц.
Ну.
Грішин просто не знає. <laughs> От, Грішин...
Це не матюк, ні.
Ні, це не матюк, мама. Мама Сережа Іванова, це не матюк. От. А, до цього не дійшло, в- тому що, враховуючи ту шикарну історію стосунків, яка була до того, Грішин просто, да, да, Грішин просто вирішив не розмовляти, просто дати в табло.
Ну, бекграунд так званий.
От, я, ну, я не, я не хочу сказати, що хтось там, ну, якби, м- може і Грішин там розпоясався, чом би і ні, знаєш.
Конечно.
Ну, вот.
Починається. Оксана, що це за демократичні такі?
Я, я об'єктивна.
Слухай,
Вот.
Ніби води.
слухай.
А один провокує, другий відповідає.
Слухай, я був, я був, я, я був якось у, у Шустера, і він так само провокував мене, і врешті-решт я йому сказав fuck.
Ну, тобто.
От, і, і цей fuck, е, він став фіналом його е, документального цього звіту про ем, я- який скандал був тоді.
Так. Бог з ним.
От,
Бог з ним.
Ну от.
і все. Тобто, ну це провокатор, та й все.
Бог з ним. Я хочу просто поставити крапку в цій історії.
Ну що.
Ну, Грішин вже розказав, як це було. Все не настільки драматично і трагічно.
Слухай, ні, він не, він не розказав. Ну як це було? Ну, ну клас?
Розказав. Він
Ну клас,
<laughs>
розказав.
ну скажи клас, да?
Він розказав.
Як ви себе по- як ви почувалися в той момент?
Так, так.
Знаєш?
Він розказав. Я просто хочу попередити нашого,
А якою рукою, до речі?
Лівша.
нашого, так би мовити, попередити нашого брата меншого, що якщо будеш себе так поводити, то ну, будеш ходити з начищеною мармизою завжди.
А, лівша? Все клас.
І ну, ми для цього просто підійдемо, будемо тебе чекати. Ми знаємо твої місця, де ти ходиш.
Акредитації тебе ніхто не позбавить, Гриш.
Він зараз нове відео робить для детектора медіа.
Поспілкуватися хочеться дуже з тобою, дуже плідно. І пам'ятай про це просто, коли відкриваєш свій рот.
На здоров'я.
А я буду варити борщ для нормальних ротів,
Без квасолі?
Можна йти?
без квасолі. Без, можеш і ти.
Ура!